Привіт усім! Я в себе на дослідницько-навчальному трикутнику прививав от такий червонолистий сорт. Є в сусіда красивий, до речі, тримає досить довго червоний колір. Вчора прививав і не вистачило часу, то штук 10 сьогодні допрививав. Додатково полив, на швидкоруч зробив і з протилежної сторони від сонця прививав я такі бруньки. І такі. Ті, що весною не пішли, прививав. Одним словом, цей трикутник. Посчитати складно, подивимося результати. Я ще це вперше я брунькою прививаю. Колись пробував там пару штук, але це не вважається, так би сказати. Так як результату не було. А тепер подивимося результат. Якось так. В одному з відео я натрапив на таке, що фундук прививати краще пізніше, кінець серпня, тому що брунька краще сформована. І коли прививати, то щоб не було сонця. Ну, вчора не було під вечір сонця багато, а сьогодні так треба було закінчити так. Трішки на сонце я попав. Подивимося, який результат буде червонолистий фундук. Правда, назви я не знаю, але досить довго тримає червоний колір.